Доброго дня всім. ДУК-інфо сьогодні виїхало в селище міського типу Покровське, щоб подивитися, як проходять вибори. Наразі 13 година 16 хвилин за новим часом. Як бачите, нікого поки що не видно. Дві-три людини ходить по площадці, пару автомобілів. Скажімо, юрба тут не стоїть, цілком можливо, що за старою радянською звичкою люди зранку проголосували. Таке теж може бути. Ми спробуємо пройти всередину, якщо нас пустять, подивитися, як там все це проходить. І щойно я почула репліку, що от колись було класно, було свято, музика грала, а зараз люди йдуть голосувати як барани. Не знаю, я не згодна з цією реплікою. Колись було свято, музика грала, буфети працювали, але ми як барани голосували за одну позицію у цілому списку. Зараз списки дуже великі. Очевидно, що люди, які звикли голосувати за одну особу в списку, не звикли вибирати і не звикли аналізувати ситуацію. На жаль, така дійсність на сьогоднішній день. Ідемо всередину. Доброго дня!
Доброго дня.
Інформаційний відділ добровольчого корпусу «Правий сектор». Ваші сусіди. Скажете, за кого голосували?
Ні, не скажу.
Ні, не скажемо.
На камеру. Не скажете?
Ні.
Конечно.
Воно вам не треба. Порахують і знати. Да.
Да. Розкажуть вам.
З вашої партії.
А наша партія не на виборах. Ви ж знаєте? Ну, от так от.
Як бачимо, жодної агітації на стінах немає, взагалі немає інформації про те, за кого люди голосують. Є тільки виборчі зразочки виборчих бюлетнів. Ми передивилися ці зразки, що можна сказати так на швидкоруч. Значить, двоє партійних, так, двоє у нас партійних. Двоє партійних – це партія «Відродження», політична партія «Відродження» і партія «Блок Петра Порошенка», партія «Блок Петра Порошенка «Солідарність». Решта всі позапартійні, самовисуванці, тобто більшість самовисувань. Віковий ценз 83-87 рік – це наймолодший 87 рік, найстарша людина – це 57-го року народження, як більшість людей, скажімо, зрілого віку, середнього віку 72-й рік тільки одна людина і двоє молодих людей. От так от у нас серед чоловіків у нас 4, 5 і 3 жінки. От такі списки. Списки, в принципі, невеликі, якби я не знаю, як люди будуть голосувати. Ми спробуємо попитати у людей, як голосували, але не сподіваємось на те, що нам будуть відповідати щиро. Тут працює команда спостерігачів. Скажіть, від кого ви? Від громадськості спостерігачі чи від партії?
Я від укропа.
Від укропа, так? Якісь порушення ви помічали?
Ну, серйозних порушень не було.
Так?
Да, не було, тому що бабушка старенька трошки так походила, виясняла отношения.
Так.
Вот, а так все нормально було.
Так, ну, я дивлюся, то досить повні урни, а людей немає зараз нікого на дворі.
Немає.
В основному вранці голосують.
Да, утром були трошки, тепер цей час. Ну, десь на цей час, на час дня проголосувало 296, 23% всього проголосувало.
23%, так?
23%. Ну, це ще, ми думаємо, до 40 дотягнеться, дуже добре буде.
Угу. Угу. Тобто,
Дуже погана явка.
зрозуміло.
Нормально.
А так ні конфлікту, нічого такого.
Не було нічого такого, та, спасибо, навіть нічого даже не сказав.
Угу. Добре, ну я так розумію, що якщо і будуть порушення, то вони будуть пізніше.
Да, таке там, ну, серйозно нічого не було.
Добре, дякую за роботу.